Представляємо обігрівач ELEON T R дві тисячі триста PROTURBO, конвектор нового покоління, головними перевагами якого є швидкість нагрівання та плавний розподіл тепла по периметру. Конвекторний обігрівач має три режими потужності – одна тисяча, одна тисяча триста та дві тисячі триста ват. Конвекторний обігрівач оснащений датчиком температури, завдяки чому може підтримувати в приміщенні задану температуру. Вмикаємо обігрівач. Вмикаємо червону клавішу на обігрівачі та на панелі управління. Обігрівач оснащений ер ка-дисплеєм та має зручну, інтуїтивно зрозумілу панель управління. Конвекторний обігрівач ELEON T R дві тисячі триста PROTURBO має голчастий нагрівальний елемент. Основною перевагою даного типу нагрівального елементу є миттєве нагрівання. Завдяки високому ка ка де нагрівального елемента тепло відчувається вже через дві хвилини. У комплект поставки входить пульт дистанційного керування, що забезпечує максимальну зручність під час використання конвекторного обігрівача. Ніжки легко кріплять до обігрівача на гвинти, які входять в комплектацію. Вони оснащені гумовими подушечками, завдяки чому обігрівач буде непорушно стояти на підлозі. Довжина мережевого кабелю складає одна ціла п'ять десятих метри. Конвекторний обігрівач потрібно підключати до розетки напряму, без використання подовжувачів. Через подовжувач знижується потужність обігрівача. Термін гарантійного обслуговування складає дванадцять місяців.